Любі друзі, сьогоднішнє наше відео буде трошки незвичне. Хоча мій канал називається «Мозаїка життя», тобто в мене навіть в описі каналу вказано, що в мене і літературна творчість, і оздоровлення, і художні колективи Львова, і види Львова, і кулінарія, будь-що, виготовлення виробів своїми руками. Сьогодні я хочу поговорити для, з тими жінками, яким є трошки більше, ніж, ніж, ніж шістдесят років, може і ще більше. Багато в нас таких дискусій ведеться про те, як повинні одягатися жінки, яким за, за, за. Звичайно, якщо в жінки нема головокружіння, нема важких болей, нема е, пониженого чи підвищеного тиску, і вона, звичайно, треба і лікуватися, і знаходити час, ті дні знаходити, коли вони не, не, не є метеозалежні, коли дні прекрасні, коли гарна погода, сонячна, ті дні знаходити просто для себе. Хіба хтось з вас буває таке, щоб рано пробудився і не подумав, а що ж я сьогодні одягну? Напевно, не всі. Деякі є такі жінки, які мають, носять все життя коротку стрижку, не знають, що таке фарба для волосся, що таке косметика. І, можливо, вони дійсно красиві і з молодості дотримались традиції такої думки, що краса повинна бути природня. Я їм вірю, вони по-своєму щасливі, ці люди. Але є люди, які є мінімалістами в одязі для жінок і є максималістами. Я, напевно, належу до середніх. Колись я маю приємні спогади ще з дитинства, не було тих секонд-хендів, було дуже важко з одягом. Мама ходила в магазини, які були трошки дешевші, чи просто щось викидали під кінець місяця. І я вже мала чотирнадцять років, мама мене водила в ательє, і мені шили костюмчики, платтячка. Але на той час вже буквально з десяти років я навчилася шити сама. І дуже добре, що зараз пам'ятаю ті платтячка, спіднички, які шила я і собі, і сусідам, і своїм сестрам. Але коли появився секонд-хенд, ми, жінки, просто здуріли. Я зберігаю вже багато років, може років десять чи п'ятнадцять, вирізку таку з якогось журналу про те, як е, жінка має бути прекрасна, е, озброєна своїм одягом, своєю красою, своїми думками, внутрішнім світом. І що вона повинна одягати? Тому що дуже часто ми забуваємо про те, що ми щось маємо з такої серії, а ми купляємо нове. Це нормально, це для настрою дуже добре, якщо є кошти. Але треба добре після того проглянути. Може, щось є зайве. Є речі, які дуже подобаються, які носяться багато років, але вони вже, ну, в якійсь мірі надоїли. Їх можна просто передати комусь, чи викинути, чи комусь подарувати.
Я от стою і думаю над тим, а скільки нам всього треба, якщо подумати. Напевно, рекомендують стилісти мати е, одяг залежно від свого стилю і свого способу життя. Є навіть спеціальний одяг для сну, це переважно стосується не тільки молодих е, заміжніх дівчат, але й старших, тому що комфортний сон – це завжди комфортний одяг для сну, це завжди і гарний і спокійний сон. Звичайно, має бути і бавовняна білизна, і вигідність, зручність. Я, наприклад, не люблю, колись я носила сорочки нічні. Тепер мені, оскільки коли почалася війна, я стараюся носити для сну, коли холодно, вдівати штани і футболки, тому що, не дай Бог, зриватися вночі і бігти до укриття, щоб вже було більш-менш підготовлені речі і щоб було зручніше їх одягати. Тому під час війни я зовсім ліквідувала нічні сорочки. Інший стиль – це хатній. Багато продають і носять халати. Особисто мені не подобається. У мене є халатик, який висить в кладові на вішачку, і, можливо, часом треба накинути його на себе, якщо не встигла одягнутися, чи там змерзла, чи ще до якісь справи маю. Є халат махровий, який я вдягаю у ванні після купа прийому ванни, і навіть не витираюся рушником, тому що він махровий, він такий теплий і повністю вологу втягує. Є ще такий атласний рушни... халатик, який я, можливо, колись, дай Бог не хворіти, в лікарню візьму. І я, мені подобається в хаті ходити в джинсах чи в якихось спортивних штанах, гарній футболці, бути завжди затишною, причесаною, тому що буває всяке, може зайти сусід, може бути, що несподіваний якийсь технік, і треба відкрити двері, мати нормальний доглянутий вигляд. Тобто є стиль домашній, стиль нічний. Які ще стилі нас повинні цікавити? Стиль просто для прогулянок. І стиль спортивний, я думаю, це одне і те ж. Рекомендують для тих, кому за-за-за, мати стиль вечірній. Тобто рекомендують плаття із парчі. Мені це дуже не подобається. Яка там парча, капелюхи, макіяж. Ну, і, звичайно, зараз дуже модно вишиванки. І якщо вже доведеться раз в п'ять років піти в той театр, хоча дуже потрібно було б опановувати наше мистецтво, якщо є здоров'я, ходити в театр, хоча квитки дорогі. І я думаю, вишиванку найкращий варіант, ніж вдягати з вирізаними, вирізаною, з оголеною спиною парчове плаття до землі. На презентації можна вишиванку. Я, до речі, пішла мова про вишиванку. Це моя перша вишиванка і перший раз, першу годину, яку я її вдягла, мені сімдесят два роки, це моя перша вишиванка. Я мала мамині, але за браком коштів я їх продала, вони були, мали якусь певну ціну. І ходити вони не годилися, але як антиквар вони мали вартість свою. Отож, мені сімдесят два роки, я придбала першу вишиванку, недорого дуже, я вам навіть скажу, шістсот п'ятдесят гривень я на ту вишиванку заробила на Ютубі. Ютуб мені виплатив певну суму, невелику, і я дуже мріяла щось для початку собі купити. І ось це я показую вам. Я дуже задоволена, тканина сорочечна, це не реклама. Тканина сорочечна, тобто вона не мнеться. Тут нашивка, ну майже не видно, що нашивка вишивки на льоні. Я дуже задоволена цією сорочечкою. І ось що я ще хочу. Я почала говорити про стилі одягання, як повинні вдягатися жінки, яким за шістдесят років. Ось цей стиль, наприклад, спортивний. Один з таких стилей. Ну, молодь любить займатися спортом, ми не дуже, ну, да, часом ходимо, але тепер як така вже пішла мода, кілька років тому була шалена, почалася мода на спортивні костюми. То я думаю, варто мати навіть один або два спортивні костюми. Крім того, двоє спортивних штанів мати або і джинси якісь старші, мати, щоб носити їх вдома. Але бажано на вішаках розвішати собі так, щоб комбінувати. Наприклад, ці штанці підійдуть до цього, до цієї блузочки, до цієї футболки, щоб була гармонія кольорів. Не обов'язково однакові кольори, можуть бути або однакові, або контрастні. В всякому разі, щоб ті кольори були гармонічно впліталися, щоб не були такі несподівані нюанси і переходи. І це спортивний наряд, а є ще парадний наряд. Я вже сказала, що це парадний наряд є на, на, на даний час, на останні наші роки, найкращий парадний наряд – це вишиванка. Звичайно, якщо холодний день можна, то мається на увазі для літа, можна одягнути і кардиган, і пальтечко, чи якесь модне пальтечко, чи плащ, тепер модні, довгі. До речі, я повернулася до свого старого, престарого, старомоднього, але нового плаща. Він є бежевого кольору, можливо, покажу, бежевого кольору, довгий майже до землі, з поясочком. І коли я вийшла в центр міста Львова, майже всі дівчата носять, можливо, це сучасні кращі тканини, а він дуже подібний на ті сучасні модні, і навіть не знаю, чи я хоч раз вділа, він на мене дуже гарно лежить, бо дочка хоче забрати, тому що це модне. А ви думаєте, що старші люди, яким за шістдесят або сімдесят два, не хочуть гарно вдягнутися? Дуже хочуть. Я деколи думаю, коли, ну, звичайно, як приходить літо, шафа повна, треба трошки роз, віддавати, провіряти, що підходить, що надоїло, що не підходить по фігурі. Але тим не менше, навіть така в мене дурна думка приходить, треба три рази, оскільки я пенсіонерка, виходити в день на прогулянку, чи в магазин, чи на базар, чи по якихось справах, і кожен раз щось інше. Тому що не вистачить е, того всього, що є в шафі протягом літа вдягнути. Не тому, що я багата, я дуже бідна. Просто назбирується так, люди просто віддають своє.
Є така в мене людина, яка дуже любить секонд-хенд, і вона лікує цим депресію. Вона щаслива, коли вона зайде, переглядає ті різні блузочки, різні ті худі, різні туніки. І вона щаслива від того, що навіть купить якийсь колір, який просто їй подобається, хоча їй та річ не підходить. Потім моя шафа збільшується, збільшується. І ось я от кілька днів робила порядки в шафі і починаю думати, скільки, от як рекомендують з того листочка, що я зберігаю, може, п'ятнадцять років, що треба, скільки мати. Рекомендують плаття, ну, два-три, футболочки, ну, три-чотири, там пару штук на довгий рукав, пару на короткий рукав, светри один через голову, один защіпаний, як колись старі часи носили, ну, пару, кілька пар джинсів, там пару сумочок. Багато рекомендують мати аксесуарів, тому що, думаю, що до різного одягу можна підібрати різні намиста, їх поєднувати, їх комбінувати, що до чого. Костюм для старшої пані треба, ну, піджачок, спідниця. Можна так само пару костюмів, пару. Я маю два піджаки, сьогодні приміряла короткі, і один знайшла ще довгий. Я майже їх не ношу і не носила. Але кожен колір можна підібрати до певної спіднички, чи до певної довгої, чи до короткої спіднички, чи до певних брюк. Була мода дуже, жінки носили чорні штани, брюки. Така була мода, і коли зараз старша пані йде в тих чорних штанах, мені страшно на неї дивитися. Мені здається, яка вона старомодна. Тим не менше, це порядно. Ну, старша пані, якщо без фігури, то, звичайно, джинси не дуже йдуть, та якщо навіть вдягаєш джинси, то треба. Я маю дуже багато різноманітних накидок, гіпюрових, шифонових, які я в старі часи, коли важила під сто кілограм, я вдягалася модно, але я на брючки надівала накидочки. У мене їх багато, я навіть можу показати в своїй шафі. Назбирала зараз стільки, скільки викинула, скільки роздала. Ось така, це най-, найновіша мені сестра подарувала. Тут такі бусинки, сучасна така блузочка. На, не за шіпку, просто можна топік вдіти, якщо шия дозволяє, або прикрасти е, колієм. Отака гіпюрова. Якщо в мене плаття є біле, ляне, довге і без рукавів, руки в старшому віці бажано, які б вони не були, худі, повні, вися, висить шкіра, <laughs> потріпана, страшна. Не треба їх показувати. Ще одна отака гіпюрова, то навіть мені забагато, але вони мають різні фасони. Оця шифонова чорна накидочка я носила коли в часи своєї повноти, і вона була дуже дорога на той час, років двадцять тому, вона була сто гривень, це було дуже багато. Ось тут в мене просто таке нібито платтячко шифов, е, гіпюрове.
Я подумала, раз вдягнула, дочка каже, мама, то воно, ти так як тюль наділа, але воно таке прозоре, якщо під нього надіти трошки коротшу спідничку і топік, і прикрити своє тіло грішне. Оце, оце вона з коротким рукавчиком і прикрити просто буде гарно і естетично. Ось така довга, вони всі довгі, прикривають бедра. Я не можу вирішити, скільки мені відкласти, а скільки залишити. Тут так штук п'ять є. Ось такі в мене наряди. Чомусь я почала про ті накидочки, тому що в старшому віці треба не оголювати своїх рук. Мало чого вже в нас може висіти там і трястися. Ну, а скільки треба мати платтів? Якщо воно є, якщо їх є десять, це забагато. Якщо їх є чотири, шість, то скоротити до п'яти, наприклад. А як в мене є людина, яка має їх, наприклад, триста, вона має, може, чотириста п'ятдесят футболок, триста платтів, хоча я вже казала, що вона це купляє не, не тому, що це дуже носить, тому що і немає куди, і немає здоров'я, просто за кольором. Тому що є в нас тепер така можливість секонд-хенд, ми всі любимо, і в останні дні купити щось дуже цікаве. Але я рекомендую краще купити в перший день одну річ за сто гривень, ніж в останній день десять речей за сто гривень, тому що з тих десяти одна може підійти, а решта все викинемо. Отже, що я ще би хотіла сказати? Коли я схудла зараз на тринадцять кілограм, я щось вирішила носити спіднички. В часи своєї молодості, своєї ваги я носила довгі, можливо, така й мода була, до самої землі спіднички, потім надівала ті шифонові накидки, щоб не було видно мого заду. Ось такий мій був стиль. Тепер я купила, ну, можливо, при нагоді я її покажу, купила різноманітні, це було таке захоплення, різноманітні спіднички, які переважно, каже моя доця, що то, мамо, ти ж не в десятому класі. Вони з тканини, яка називалася в радянський час вільвет або штрукс. Вони до колін або коротше колін. Але оскільки мені я трохи поділилася з дочкою, з внучкою, і оскільки мені вже не солідно носити до колін або вище колін, я зверху вдіваю довгий кардиган або е, ту гіпюрову чи шифонову накидочку. І, звичайно, гарні стягуючі колготки. Я тут назбирала, нарахувала в себе щось шість штук тих штруксових чи вільветових спідничок. Я думаю, що можна буде деколи вдягнути, але, звичайно, до вишиванки в мене є поважні довгі спідниці. Є біла ляна, є чорна довга, так само все від секонд-хенду, від сестри і від секонд-хенду. Є чорна. Багато всього. І скільки їх треба? Ну, п'ять мені забагато, але вони всі гарні. Я вже думаю, вдіну по одному разу, потім вже визначуся, що мені найбільше підходить, що не мале, що не тісне, що не завелике, що не вульгарне, ото собі залишу. Блузки хочу показати. Крім того, Крім вишиванок, дуже приємно в наш час носити блузки. Вони довгі, прикривають бедра. Це остання з секонд-хенду, вона була дуже дешева. Я покажу трошки ближче. І, можливо, пізніше одягну щось сірого кольору, не мнеться. То не дуже, але ось такі дві блузочки мені дуже подобаються. Зараз я вибачаюсь, я зніму. Під колір е, коралів. Ніжна, делікатна. Можна вдягнути і коралі, зблизька краще видно. І ще одна під низом. Я не знаю, чи потрібно мені їх мати. Ну, сто в мене нема, двісті нема. А якщо є десять, як ви думаєте? Зараз, зараз я... Зараз буду вдягати. Не переживайте, покажу себе всю. Ну, я думаю, блузок можна мати десять. п'ятдесят не потрібно, треба просто роздати. десять можна мати. Е... А вишиванок скільки ви маєте? Хто мене дивиться? Ви любите вишиванки? У мене була дурна мрія така, ну то не дурна, то антифінансова, анти, анти, можливо, не мала б я такої можливості, коли я працювала на вернісажі, і мій намет стояв напроти іншого намету, де саме торгували вишиванками. Вони були настільки гарні, це було десь в п'ятнадцятому році, що я собі мріяла, колись дороблюся, куплю собі одну вишиваночку на довгий рукав, одну на коротке, одну туніку до брюк чи до лосін, а одну, а одне плаття, і решта все повністю викину. У мене шафа порожня, тобто я маю на увазі літній одяг. Це не означає, що тільки на презентації, в театр і на виступи, на концерти. Просто кожен день їх носити. А одного разу на верніс-, на вернісаж, на моєму базарі, то мій вернісаж маленький, в День Незалежності підходить жіночка, дуже старенька, поморщена, але з гарною статурою, з гарною фігурою. На ній шикарна, прекрасна вишиванка, е, скрайка і навіть спідниця вишивана. Вона йшла до церкви. Це був конкретно десь в районі Дня Незалежності. Я навіть взяла в неї в інтерв'ю і виявила, що їй вісімдесят п'ять років. Дай Бог нам всім стільки прожити і бути в такому настрої, в такому бажанні просто подобатися людям. Я була захоплена від тієї жінки. Іншим разом я на зупинці побачила жіночку старшого віку, акуратно вдягнута, звичайно, нічого крикливого, чуть-чуть в неї тіні, чуть-чуть вії підмальовані, чуть-чуть губки, рум'яна. Ну так все настільки скромно, видно було, що вона підмальована, настільки скромно і гарно, що просто вона притягувала до себе і своєю бесідою, і своїм зовнішнім виглядом вона була прекрасна. А іншим разом в маршрутці їде, їде жінка, я гляну на неї, надто стара, надто поморщена страшенно. Ну вії були такі страшно намальовані, аж чуть не <laughs> Чуть не до самих брів, яскраві губи, раз, дуже яскраві рум'яна. І я просто подумала, і сама одягнута гарно, акуратно, чисто, але я подумала, що вона не сповна розуму. Це дуже негарно, коли жінка е, робить собі страшний. Для неї здається, що то гарне, але то страшний макіяж, якщо вона вже е, здобула ці зморшки, які е, нас, нам дарує вік. Треба їх цінувати, тому що наша старість – це наша перемога, це наше багатство, як співав Кікабідзе в своїй пісні «Мої роки, моє багатство». І ось ще з тої, з тої збірочки, що ще пропонують, я ще так вже гляну про той, той список. Брючки легкі, от про той не нагадала, літні, коли вже дійсно спека і хочеться зовсім таке роздягнутися. Ну, дівчатка, звичайно, можуть носити і міні-спіднички, і короткі платтячка. Хоча зараз пішла в моду довгі плаття буквально до землі літні. Тут для нас після шістдесят ми можемо собі так само вдівати, вдягати довгі плаття. І ось я казала, що я маю біле ляне плаття від сестри з секонд-хенду. Я носи, не носила його, тому що воно без рукавів, ну не хочу своїх рук показувати. І ви знаєте, я вділа ту гіпюрову накидочку, і я тоді себе добре почувала, пішла в центр. Хочете вірте, хочете, хочете ні, я почувала себе якоюсь царицею, якоюсь дуже величною дівчиною. Я не почувала себе, що я стара. Я спілкувалася з людьми, я підходила, брала інтерв'ю, я заходила в магазин, знайомилася з продавцями і дякувала за товар, який мені показували. Я була якась особлива. Я відчувала себе людиною, тому що я була, я бачила себе на віт, вітринах магазинів. Я відчувала себе піднесено. Настрій, отже, одяг створює настрій так само, як і кавуся, яку ми любимо пити. І так само створює настрій. Головне, щоб ми все-таки час від часу зверталися до лікарів, робили обстеження, які вимагають від нас, і не забувати приймати пігулки. Навіть зараз я роблю це відео, і я так само попиваю свою кавусю. Не тому, що я її нею зловживаю. Я п'ю тільки два рази в день, і другий раз в день я п'ю вже наполовину з, із цукорієм і, або кавою без кофеїну. Все одно сам процес мене надихає на творчість. І тут я ще при нагоді знайшла знову щось, якісь записи, які я виписувала, як вдягатися жінці, якій за шістдесят. Правила пишуть. Звичайно, класика, класичний одяг, лаконічність, жіночність, елегантність. Я англійська королева.
Або сучасна француженка, мріяти про те, говорити собі і цим, з цими словами оздоровлюватися. Звичайно, крій пропонують прямий, е, класичні брюки з посадкою середньої висоти, висоти, спідниця нижче колін. Я пропоную свій варіант, якщо я, якщо в жінки гарні ножки і вона старша вже, можна просто і вище коліна або до колін, і колготки порядні, і зверху надівати кардиган або якось, якщо погода холодна, або шифонове чи якусь пірову накидочку, щоб прикрити ноги, щоб їх дуже не світити, не показувати їх людям. Плаття, звичайно, якогось бажано темно, не обов'язково темно, може бути сірий, бежевий, некрикливий. Але в мене є червоний, я ж його ні разу не вдягала, я діну, воно червоне з чорним, і до чорних лосин я хочу їх вдівати. Пальто, звичайно, кашемірове, повинні бути відсутні міні, максі, ультрамодні речі, кричущі кольори, строкаті деталі. Головне, щоб був мінімалізм. Прибирати речі, які вийшли з моди. Отже, і в старшому віці, після шістдесят, ми повинні бути модними. Ну, подивіться, якщо йде якась бабулька, я, я розумію, якщо немає здоров'я, то там вже і психіка порушена. Якщо людина старенька, все одно буває так, що жіночка може бути старенька, але в неї напуцовані мешти, нехай не модні. Але якщо вона йде в розхлябаних е, кросовках, яких знайшла на коло смітників, то це дуже неприємно. Є такі, є такі, просто в них вже психіка не працює. Але якщо дожити нам так до старості, щоб нас і діти могли нормально доглянути і нормально вдягнути, і щоб ми вийшли на прогулянку не просто в брудних капцях чи якісь брудні сорочці, а щоб ми були сучасними, красивими, люблячими, і щоб нас любили, і щоб ми любили. Ну, що, ще щось би показати вам своїх речей, оскільки я вже коло тої шафи стою. Була така мода на туніки. Ну, то було десь кілька років тому, і я тоді перестала носити ці, вже на, ще навіть будучи повною, я перестала носити довгі спідниці, а перейшла на туніки і чорні лосини. Так само почалася мода на лосини, їх купляли, продавалися різні, і плотні, і тоненькі, і такі, що облягали ногу, і такі, що скривали всякі зайві некрасивості на ногах. Я собі так передивилася, в мене ще трохи є тих тунік, так само три-чотири. Я не знаю, чи мені потрібно їх аж настільки. Буду, вже все перебрала, все попрасувала, позашивала. Я підготувалась повністю до літа. Але, зважайте, погоди немає. Що ще показати зараз, шановні мої подружки?
Ще зимою я чула повідомлення таке стилістів, що літом буде дівчата, щоб носили, буде сильна мода на чоловічі або на довгі широкі сорочки. Це в мене жіноча, але вона в мене збереглася вже з давніх часів. Я, напевно, при погоді буду її носити. Довга, можна часом вдягнути і топік, і ту сорочку не защіпати. Мала ще одну білу, яку помилково купила, виявляється, я віддала чоловіку, виявляється, я мала вже жіночу довгу сорочку на довгий рукав і на короткий рукав, сорочка розлітайка, при сильній спеці, можна вдягнути і маючку, але, звичайно, я дивлюся, що я вже поморщена, що я вже не така. Робити масаж оливковою олією перед сном, зранку, як тільки, тільки, звичайно, спеціальний одяг мати для того, змастити оливковою олією, лишити так і часом помасувати трошки, щоб ці зморшки наші вікові стерлися. Але, дорогенькі дівчата, я чому це вам розповідаю? Любіть себе, поважайте себе, поважайте інших і поважайте себе. І любіть себе. Я, я себе люблю. Але що зробиш? Життя вносить свої корективи і хвороби різноманітні, і проблеми фінансові. І закінчую той свій виступ тим, що я вам дякую за те, що ви мали терпіння подивитися. І я дуже хочу, щоб ви мені написали, хто звідки і хто дійсно себе любить і поважає, і хоче довести свій, свій гардероб до мінімалізму. Я би радила, ну не зовсім. Я кажу, я не максималіст і не мінімаліст. Але чотири-п'ять футболок можна мати, чотири-п'ять платтів можна мати, пару спідничок можна мати, колготки треба мати більше, хто їх носить. Ну, звичайно, там я вже не сказала нічого про хатні тапочки. А вишиванок я би хотіла мати більше. Я не знаю, чи я зароблю, але можна мати і на довгі рукави, і на короткі, на різноманітну погоду. До них я роблю сама намиста і наступного разу обов'язково вам покажу, бо я вже не раз в своїх відеоблогах показувала свої намиста ручної роботи. Я щиро ще раз дякую і прошу писати мені відгуки, і писати коментарі, і написати, хто як ставиться до, до цього, і навіть пропонувати свої якісь речі, що можна, а що не можна носити в тому віці, коли нам за шістдесят. Як ми повинні себе вести, як ми повинні себе любити. На все добре, цілую всіх!